Бог є любов. Слово Боже – це любов. І церква є носієм цієї любові, несе Слово Боже до краю землі, щоб люди пізнали істину, пізнали Бога, щоб змучені вийшли на свободу, щоб була милість, прощення, любов, добро, щоб люди не хворіли. Але диявол зупиняє цю любов, банить. І ми бачимо, що Голлівуд таки показав правду, що штучний інтелект – це і є антихрист. І диявол не хоче, щоб люди вийшли із цієї пітьми, із цього зла. Але любов Божа, вона набагато сильніша, вона перемагає і вона вічно перебуває. І коли говорять, що ви вірите в Бога, в Слово Боже, ви сектанти, але це ви, комуністи, і можете собі навіть тату на лобі набити, ка пе ес ес, тому що це вони придумали все, що не православ'я, це сектантство. Але сектанти – це ті, які не живуть по Слову Божому, не